Привіт! Сьогодні коротко, а може не коротко, розкажу про базові покриття, їхню відмінність, їхню кількість і призначення. Саме перше, що починається, це підготовка. Підготовка — це в нас іде ультрабонд, ще його в народі називають праймер кислотний, безкислотний. Кислотний праймер просихає і висушує нігтєву пластину, безкислотний праймер залишає липкість, двосторонній скотч. Далі у нас після підготовки йде база. Бази у нас бувають різні: рубер база, база стронг, рубер база від Коді і від Фоксу. Кожному майстру я рекомендую свій матеріал, продукт перед початком роботи вивчити, повністю його ознайомитися. Вони в нас є різних текстур, консистенцій, і комусь зручно, комусь незручно, залежно від вашого темпу роботи, як ви працюєте. Ось такий шар наносимо на будь-яку гладку поверхню бази Коді. Зазвичай в салонах краси її часто використовують, так як вона має великий вміст кислоти, дуже добре висушує нігтєву пластину і має хорошу сцепу. Рубер-база від Fox більш сприятлива до нанесення, більш самовирівнююча, рідкіша, теж має вміст кислоти. Оце вона і рубер. Також у нас ще є база ДНК, теж рубер-база. Наносимо її. От зараз ідеально можна побачити, яка база є самовирівнююча, яка ні. От база від Фоксу, вона ідеально вирівнялася, створила гладку поверхню. Коді також непогано справилась, ну і ДНК ось вирівнюється. Дуже багато залежить від температури кімнатної, яка у вас, від жари гелі течуть, від холоду в гелі густіють. Тому час полімеризації і викладки треба розраховувати. Зараз я поставлю в лампу на 30 секунд просушити, для того, щоб перевірити кожну з них, їхню їхню гнучкість, арматуру, амортизацію, яку дають нам, власне, бази рубер. Рабер. Так, 30 секунд пройшло. Знімаю липкий шар з коді. Так, добре у нас просушилось, що воно не зніметься. Зараз спробуємо відзняти. Ну, от на файлику би точно відкололось без проблем. О. Раз, коді. Чим тонший слой, тим важче відколупати. Експериментуйте краще на файлику, під низом білий дайте папір. І буде у вас щастя. Два. Три. База ДНК скрутилась, гнучка, резинова така. База Fox більш жорстка, але також гнучка, таку робить арматуру. І база Коді. Приставуча до всього. База Коді найтонша і така заломиста, дуже-дуже гнучка. Також ви можете взяти лакмусовий папір і на лакмусовому папері попробувати кислотність вивести, яка кислота є у кожній базі. Це дуже важливо, бо при нанесенні бази ви будете розуміти, що пересушена нігтєва пластина, кислота ще більше створить по сухості. Далі після бази у нас йдуть гель-лакові покриття, тобто колір.
Будь-які ваші кольори, якими ви працюєте. Це є гель-лаки, червоний, чорний, білий. Гель-лак, який завжди покривається в два слої. Так, на заміну до нас прийшло бази кольорові. Опал бази. Вони вже більш густої структури, так, вони вже більш густіші. Перекриваються на прозору основу, на базу дається кольорова база. Тоненько їх наносити практично неможливо, тому вони завжди наносяться в гелеподібній поверхневій техніці, як гель. Просушка 2 хвилини, як гель. І вони створюють нам класні відтінки, і вони є в різних палітрах, в нюдових, навіть колірні пішли бази. Також створено є гелі. Гелі від бази відрізняються вмістом кислоти також, тому будь-які гелі з додатком якогось пігменту чи бльосточок, наприклад, ось це гель Aurora Shine, також є просто Gel Shine з рожевим відтінком. Вони теж, в принципі, призначені для дизайнів, для однотонного покриття після бази. І пришвидшують нам роботу, оскільки ними ми створюємо тверду структуру, основу, архітектуру і утворюємо такий класний мигдалеподібний ніготь, до якого ми завжди тягнемо нашого клієнта. Вони з середньої консистенції, тому завжди будуть такими більш прочними, міцнішими. І на кінець у нас ідуть топи. Топи у нас є з липким слоєм, без липкого слою, з ультрафіолетом, для темних, для світлих, матові, глянцеві, з всякими вмістами паталік. Ось матовий топ, ой, глянцевий топ без липкого шару вибирайте, щоб вам була зручна кісточка, консистенція зручна і густина. Це дуже важливо. Наприклад, у торгової компанії Fox топів з різновид топів є з дуже великій кількості. Вони є з всякими блискітками, без блискіток, з опалами. Матовий топ дуже красивий від них, люблю їх. З різними глянцями і ось такими виблискуваннями.
Дуже важливо, щоб кісточка була зручна, якою ви працюєте нон-стоп і привикли до неї, тримався гарно блиск і було зручне нанесення без горбів. Це дуже і дуже важливо. Це що стосується базових покриттів, нюдових базових кольорів та гелевих нюдових кольорів для натуральних нігтів.